Поліції Гринчук. Пане водій.
Да. Причина зупинки.
Причина зупинки. Постанова чотириста п'ятдесят шість постанови Кабінету Міністрів.
Відкрий двері. Сейчас открою.
Період воєнного стану Кіцманське Р Т Ц К.
А ви хто такі?
Період воєнного Кіцманське.
Хто хто? А що ви тут робите?
Не розумію вас.
Що ви тут робите взагалі?
Як що?
Що ви тут робите?
Робимо оповіщення.
Кому? Ви маєте знаходитися на території Т Ц К. Вам ясно?
Будь ласка, всі питання до мого старшого. Не до мене.
Вам ясно? А ви хто такі, шановний?
Третій відділу Чернівецького Т Ц К.
Я вам пояснив е, про...
Що ви тут робите взагалі?
Стоїмо.
Що ви тут робите?
Ну, спостерігаємо за порядком.
Побачили донецькі номера на донецьких номерах.
Третій відділ Чернівецької Р Т Ц К.
Слава Україні! Що ви тут робите?
Мобільна група.
Журналіст Каланча Дмитро Дмитрович.
Ви журналіст? Ви знаєте, що військово знімати заборонено?
Так. А ви військовий?
Так.
Ви шваль у формі.
А, ми ж в формі.
Шваль у формі. Військові — це мої діти, які воюють.
А ви хто?
А ви шваль у формі.
А ви хто?
Каланча Дмитро Дмитрович, журналіст.
Угу. А чому ви ображаєте військових?
Питання є? А ви не військовий, шановний.
Да?
Да.
Я не військовий.
Ви навіть не маєте права носити шеврони З С У.
Я не військовий.
Да.
Це ви добре подумали.
Я дивлюсь документи ваші.
Ви не маєте права навіть шеврони З С У носити.
Чому?
Закон прочитайте.
Так?
Так.
І що закон пише?
Почитайте закони. А ви...
Я мобілізований, я некомпетентний в законах.
А чого ви некомпетентні? Та ж ви кажете, що ви з Т Ц К, так?
Ну тому що. Так.
А чого ж ви закон не знаєте?
Фу.
У вас якісь питання є?
Я спілкуюся з водієм.
Так роз'ясніть мені закон, будь ласка. Якщо ви такі юридично підкована людина, так поясніть, ви підійшли перші.
Якщо я всім буду пояснювати закон, ви мобілізований, ви працівник Т Ц К.
Ми до вас не підходили, ви до нас підійшли. Ви до нас підійшли.
Я є громадянин України, я є влада.
Ну так і я є громадянин України, який вже встиг відлежатися в окопі.
Ви знаходитесь на даний момент на роботі.
Я нікому, я нікому не розповсюджу вашу
Я вже був там. Приїхав.
І що?
інформацію, це по-перше.
І приїхав.
І що ви тут робите зараз?
При чому?
Ви порушуєте закон, якщо ви навіть воювали.
Так? Ну і? Чим я закон порушую?
Я не вас, я вас не заборонив пояснити.
Тому що організація ваша Т Ц К є незаконне збройне формування.
Так?
Так.
Ну і далі.
Верховної Ради України.
Так.
Заговорю.
Що далі?
Період воєнного стану.
Ну і що далі?
Без повноважень. Частна конторка.
Так?
Так.
Конторка?
Так. Частна причому.
Ну, так якщо ви такі розумні, то беріть, будь ласка, бронік, каску, автомат, ідіть помагайте хлопцям.
Я розберу, що мені робити.
Ну, так і я розберу, що мені робити.
Без таких, як ви.
Я розберу, що мені робити.
У вас ще якісь питання є?
Я спілкуюся з водієм, я до вас питань ніяких не мав.
Ну, ідіть займайтеся роботою.
Ну, я займаюся, нема до вас питань.
Шановний.
Взаємно.
Все ясно? У вас якісь питання є ще?
Я з вами спілкувався, я спілкувався. У мене питань до вас ніяких не було взагалі.
Ну, що, нарід, хочу вам сказати. Ви все бачили. Робіть висновки. Т Ц К – це є незаконне збройне формування без всяких повноважень. Е, якісь там двадцять третього, двадцять четвертого нуль другого склепані повноваження е, кабінетом аноністів, як я їх називаю, а законодавчий орган – це у нас Верховна Зрада.
Е, ці клоуни показують посвідчення, не посвідчення, а військовий квиток. Вони не мають ніяких повноважень. Їхні повноваження закінчуються за парканом Т Ц К. Отам їхні повноваження. Не до ніякого забезпечення громадського порядку, нічого. Це і чос, і бред сумасшедшого. Е, ніяких взагалі повноважень на них немає. Це є частна рекрутингова кампанія для забезпечення кадрів на контракт. Вони навіть не мають права носити шеврони З С У. Це щоб ви собі розуміли, що таке є Т Ц К, колишні військкомати. Е, женіть їх всіх в шию, посилайте їх куди подальше. Якщо мусора отак от тормозять вас з цими уродами з Т Ц К, е, визивайте слідчу оперативну групу, пишіть заяви. За, і на мусора за перевищення повноважень, і на е, цих клоунів з Т Ц К. Е, не встидайтеся, будьте обізнані, знайте свої права. Рано чи пізно ми цю всю клоунаду поборемо. Це просто є корупційна складова в нашій державі, щоб збирати гроші, розумієте? Хабарі. Е, немає ніяких прозорих, чітких правил мобілізації, є просто одна суцільна афера. І Т Ц К працюють дебіли в повному екіпіруванні, з аптечку він тут тилу і так далі. Ну, дурачки, розумієте? Дурачки, які полуумні, які всунулись туди за хабарі. Ну, нормальна людина там працювати не буде, як ви бачили. Всім гарного вечора, будьте обізнані, слава Україні, разом до перемоги.